В зв'язку з подіями, які мали місце у місті Вінниця десятого березня дві тисячі шістнадцятого року, ми, громадські активісти Автомайданів України, звертаємось до свідомих громадян, до патріотів з проханням підтримати нашу акцію протесту щодо призначення у місті Вінниця начальника поліції пана Шевцова та його заступника пана Селіверстова, які підозрюються нами у державній зраді та у сепаратизмі. Сьогодні нами було написане звернення до президента України з вимогою негайного втручання в дану ситуацію. І ми будемо чекати результату відповіді від пана президента рівно п'ять днів. Надіємось на об'єктивне втручання його у дану ситуацію, надіємось на співпрацю громади, тому що дані події не мають права зараз на теренах України, коли наші побратими гинуть в АТО, призначаються настільки темні особи з таким темним минулим, які, на нашу думку, не мали би навіть проживати на території України. Ми будемо стояти до кінця, будемо боротися з сепаратизмом, сепаратизм в Україні не пройде. Ми звертаємось до громадян України з проханням розуміння і з проханням підтримки нашої акції. Слава Україні!
Героям слава!